З початку пандемії коронавірусу в Україні надзвичайники Сєвєродонецька не залишалися осторонь від активної боротьби проти розповсюдження хвороби. Рятувальники регулярно проводять у місті санітарну обробку місць масового скупчення людей.
І на виконання спільного плану і графіку дезінфекції місць загального користування, таких як зупинок, скверів, дитячих площадок, Д П Р Ч дванадцять здійснює спільно з Д П Р Ч тридцять п'ять міста Сєвєродонецьк, здійснює дезінфекцію громадських місць, обробку їх спеціальними дезінфікуючими розчинами, такими як розчин хлорантаїну нуль цілих нуль два відсотка.
Через погіршення епідемічної ситуації місто дезінфікують частіше – тричі на добу. Не забувають рятувальники й працювати з городянами, постійно нагадують про небезпеку захворювання.
Залучається дві одиниці техніки і в середньому на одну дезінфекцію залучається дванадцять чоловік особового складу. Проводиться дезінфекція о десятій нуль нуль, з десятої до одинадцятої, з п'ятнадцятої до шістнадцятої і з дев'ятнадцятої нуль нуль до двадцяти одної нуль нуль. Це пов'язано з тим, що ми даємо змогу пікові години людям, щоб люди могли проїхати по місту, а потім, не заважаючи людям, проводимо дезінфекцію громадських місць.